Всім привіт! Мене звуть Даша Сучак, я психолог, і частіше за все клієнти до мене приходять із запитами про те, як налагодити стосунки, як побудувати стосунки, питання самооцінки, впевненості, любові до себе і з питаннями про проблеми в сім'ї. Тому сьогодні я хочу підняти одну важливу тему, з якої потім можуть починатися проблеми. Як знайти гідного чоловіка і побудувати щасливі стосунки, де ви не будете страждати, де вам не буде погано, постійно, хронічно погано, де ви не будете відчувати, що у вас підвищується тривожність, у вас якась важкість постійна, вам постійно погано, хочеться плакати. Тому давайте ми сьогодні з вами розберемося, як же для себе обрати гідного чоловіка, чоловіка гідного для того, щоб залишатися в вашому житті, да, щоб з ним будувати майбутнє, як його взагалі визначити, як його знайти, коротше, взагалі, як зрозуміти, що це він, і як відсіяти тих, з ким вам буде погано. Перше, з чого я хочу розпочати, це з поганої новини. На жаль, на даний момент у світі дуже багато негідних людей, дуже багато чоловіків, які не дуже люблять жінок, які не ставляться до жінок з повагою. А що це значить? Це дорівнює, такі люди будуть намагатися вас використати. Можливо, ви знаєте, це ті чоловіки, які маніпулюють вами задля того, щоб дещо з вас мати. Да? Ви відчуваєте себе, що ніби вас використали, або ви відчуваєте, що нема там якогось емоційного зв'язку. Ваше тіло вам каже, що щось не так, а ви не можете зрозуміти, що. Ну, наприклад, там він вам пише там «доброго ранку», щось питає, але загалом у вас таке відчуття, що ось це не те, ну щось ви недоотримуєте. І ви маєте розуміти, що разом із тим, що є чоловіки, які не поважають жінок, і вони в глобальному сенсі використовують жінок для того, щоб підтвердити своє его жінками, знаєте, це ті, які розказують про свої походеньки любовні, які діляться історіями своїх жінок, показують друзям фотографії жінок, з якими вони спали. Це чоловіки, у яких, ну, така нестабільна самооцінка, і їм треба е, принести якийсь трофей для того, щоб їх похвалили, прийняли і одобрили в якомусь середовищі. Разом із тим є ще чоловіки, на жаль, чоловіки з психопатією, наприклад, є чоловіки з маніакальними розладами, і майте на увазі, що це також існує в цьому світі. Да? Тому треба бути дуже пильною, дуже обережною. І як бути пильною і обережною, починаємо. Все починається з вашої самооцінки. Дівчата, як би ви хотіли це оминути, нікуди ви від цього не втечете.
Ваша самооцінка, ваша любов до себе, ваша самоповага – це дорівнює ваші кордони. Тобто, коли ви себе поважаєте, ви точно знаєте, чого ви хочете, яких ви хочете стосунків, якого ставлення до себе ви хочете, що ви готові давати, що ви не готові давати. Да? І у вас є ніби такий стандарт. Якщо цього нема, ви не погоджуєтеся на стосунки. І ось це допоможе вам відсіяти небезпечних чоловіків. Це раз. І друге, це допоможе вам відсіяти варіанти, з якими вам буде погано. Long story short, все одно, якщо ви хочете будувати класні стосунки, ви маєте знати, хто ви. Ви маєте, блін, себе так любити, дівчата, щоб ставити себе на перше місце завжди і постійно. Ви завжди маєте бути у себе на першому місці. Ви завжди маєте любити себе більше за всіх, розумієте? Ви маєте себе ставити в пріоритет. Коли ви ставите себе в пріоритет, вам легко казати ні, вам легко блокувати, коли йде якийсь маніпулятивний вплив на вас. Коли ви ставите себе в пріоритет, вам легко відмовлятися від дивних пропозицій. Наприклад, ви на підборах сьогодні, ви вдяглися, да, щоб якось, можливо, собі настрій покращити. Він каже, пішли в парк погуляємо на холоді. Ви кажете ні, ви йдете з такого побачення, тому що він ставить вас в незручне положення, і ви тут ставите свій кордон, ви за себе, розумієте? Коли ви е, вилаштовуєте свої кордони, коли ви розумієте, хто ви, що ви маєте право, що ви гідна, ви гідна того ставлення, яке ви десь бачите, до якого ви прагнете, тоді вам легко сказати ні. Вам легко відмовитися. Або ж, якщо навіть вам важко, ви вже відчуваєте, що десь у вас з'являються почуття, ви оберете себе, ви будете плакати, ви можете піти до мене, як до психолога, поговорити, можете піти до подруг, але ви оберете себе. І ось це головна звичка, дівчата, для того, щоб побудувати щасливі стосунки, обирати себе. А тепер переходимо далі. Пункт два. Для того, щоб побудувати щасливі стосунки, вам треба обирати партнерів, чоловіків, яким ви подобаєтеся. Зараз поясню цю думку. Я не кажу, що вам треба, е, знаєте, ви комусь подобаєтеся, і вам одразу треба проявляти до нього симпатію, ви маєте вважати себе винною через те, що він на вас звертає увагу, ви йому подобаєтеся, а ви не можете йому відповісти взаємністю. Це не про це. Є така штука, як типаж. Дівчата, ну у вас же також є типаж. Ну ви ж, наприклад, розумієте, чого ви хочете. Наприклад, темперамент, якщо вам подобаються такі більш емоційні, більш живі чоловіки, а не такі, які скупі на емоції, то з чоловіком, який скупий на емоції, вам буде нудно. Розумієте? У вас також є типаж. Дивіться, що відбувається, коли ви обираєте собі чоловіка, в типаж якого ви не потрапляєте. Якщо у вас на першому пункті, про який я казала, самооцінка, любов до себе, щось десь пішло не так, да? Десь ви ще не дуже сильна в цих питаннях щодо себе, ще ви себе не дуже любите, ви можете почати заслуговувати любов. От він в ваш типаж попав, да? Це саме те, що ви хочете. Але ви в його типаж не попали. І тоді виходить, що ви починаєте підлаштовуватися, ви якось слухаєте, що він хоче. Добре, ти зараз можеш, тоді я зараз приїду, у мене було тренування, нічого страшного, я його відміню. І коли ви заслуговуєте любов, дівчата, це жалюгідно. Ви у цей момент відмовляєтеся від свого життя, жертвуєте. А знаєте, що відбувається, коли ви жертвуєте? Ви ще більше закохуєтеся. Бо чим більше людина вкладає в щось, тим більше вона це любить. Почитайте книгу Еріха Фромма «Мистецтво кохати». Я за це повністю. Я повністю за те, що це працює так. Чим більше ви вкладаєтеся, тим більше ви залипаєте. Дівчата, запам'ятайте це правило. Чим більше ви вклалися, тим більше ви залипли. Обирайте чоловіків, в чий типаж ви потрапляєте. Знаєте, що буде, якщо ви потрапите в його типаж? Вам нічого не треба буде робити. Десь бачила в Тіктоці просто шикарне відео. Коли ти справді кохана, тобі дещо треба буде робити. Але все, що тобі треба буде робити, це просто існувати. Ось коли ви потрапляєте в типаж чоловіка, коли ви, ну, звичайно, там йде діалог, йде розмова, то ви для чоловіка вже цінна, розумієте? Ось дивіться, скільки є, може ви таке бачили, дуже красива дівчина, але ви знаєте, що вона така сука. Ну, ви знаєте, яке у неї було минуле. Да? Дівчата ж люблять інших дівчат знецінювати. Люблять же ж конкурувати і все таке. Перше, дівчата, давайте трошки від цього відмовлятися, але це вже тема іншого відео. Але він її обирає, і він її такий, у мене найкраща жінка, просто, вона мені так... Ви розумієте, що якщо ви потрапили в типаж, він буде ідеалізувати. Так це працює. Так це працює. Якщо ви не потрапили в типаж, якою б ідеальною ви не були, йому буде за що до вас причепитися. Йому буде за що вас покритикувати. Бо ви просто йому не подобаєтеся. У нього нема захоплення в очах. У нього нема від вас захвату, розумієте? Коли у чоловіка нема від вас захвату, Наступний. Вам таке не треба. Будете постійно в позиції тієї, хто заслуговує. Тієї, хто хоче отримати хоча б крихту його тепла, хоча б крихту емоційного зближення. Ну, а секс, скоріше за все, у вас буде. Тому що це класно завжди мати під рукою жінку, яка е, може тобі дати в будь-який момент. І не треба напрягатися, бо вона завжди переживає не щодо того, е, як у неї пройде день, яке у неї буде майбутнє, як їй себе розважити, як їй сьогодні, не знаю, там виконати свою роботу класно, щоб клієнти були задоволені, наприклад, або е, там щось, якусь ідею для бізнесу зробити, або навчатися десь, або сходити на тренування добре. А ця дівчина, вона постійно буде думати про те, як же мені сьогодні бути достатньо хорошою, розумієте? І тоді е, ну, ви не зможете від нього піти, вам буде дуже важко, а він буде з вами займатися сексом тоді, коли йому зручно. Він не буде навіть нічого для цього робити, ніяк старатися. Він просто буде знати, що це у нього є в доступі. Ось так, сувора реальність. Поїхали далі, поговоримо тепер про секс. Я думаю, що тут YouTube буде це блокувати, тому я буду казати слово дуже тихо, добре? Е, у мене є приклад одних стосунків, які починалися з сексу, які починалися з вечірки, де люди разом прокинулися просто в одному ліжку, і вони довго зустрічалися, це закінчилося весіллям, і, в принципі, ця пара ще разом живе. Але ви маєте розуміти, що такі стосунки, це, напевне, наприклад, зі ста відсотків, це, напевне, п'ять відсотків того, що вони будуть вдалими. Я вам зараз поясню, чому. Тому що коли все починається з сексу, ви не знаєте, чи хоче чоловік стосунків з вами. Це раз. Друге, ви не знаєте, чи взагалі він хоче стосунків, чи він готов до цього. І три, він не встигає е, помітити вашу цінність. Для того, щоб чоловік захотів розвивати стосунки, треба три ці фактори. Перше, він має сам вже дуже хотіти стосунків і бути до них готовим, до серйозних стосунків. Ми про це зараз поговоримо в наступному пункті. Друге, він має розуміти вашу цінність. Ось ця гра, цей флірт, коли ви ще не стикалися тілами одне з одним, коли ви цінуєте доторки, коли ви дивитесь одне на одного і у вас мурахи. Якщо цього нема, ви цей етап проскакуєте і переходите на другий етап, то ну, ніби ваша цінність може знизитися, може і не знизитися. Але в більшості відсотків це призводить до того, що, по-перше, він може бути пасивним в цих стосунках. По-друге, ви можете самі не розібратися. Ви можете продовжувати з ним займатися сексом, І не розібратися, яка людина перед вами. Бо жінка через секс насправді може закохатися. Не завжди. Бувають жінки, які чітко розуміють, що мені цей чоловік для сексу, і у них не вмикаються почуття. Але якщо там щось з його сторони, може там десь він вам щось приємне сказав, а у вас якийсь дефіцит любові, да, дефіцит уваги, ви можете закохатися отак на раз-два. І ви можете не зрозуміти, який чоловік перед вами, не розібратися. Це буде, знаєте, як зальотні стосунки. А для нього також в якийсь момент це буде комфортним, але сильної мотивації ці стосунки розвивати у нього не буде. І як результат ви будете отримувати чоловіка, який нічого не знає, нічого не хоче, можливо, подивимося. Не дави на мене, це все не головне, головне, що ми є одне у одного. І оці всі рядові слова. Тому коли ви починаєте стосунки з сексу, є ось ці ризики, ви маєте про них пам'ятати. Може бути прикольно, особливо, коли ви не думаєте про побудову стосунків, коли ви просто там, ну, наприклад, ось у вас такий період в житті, да, і так воно якось переходить в стосунки і все вдається. Буває таке, буває, не можемо цього ігнорувати. Але ви маєте знати про ці ризики, про ризики того, що ви будете недостатньо цінною, ви дуже легко дісталися. Пам'ятаєте, що я казала? Ми любимо те, в що ми вкладаємося. Якщо ви дуже легко дісталися, самі розумієте, яка там буде ваша цінність. І, можливо, ви будете знов ж таки самі більш ініціативною, самі більше впрягатися і постійно бути в очікуванні від нього якихось відповідей, якихось рішень. Далі, ще одне правило. Починайте стосунки з тими чоловіками, які вже готові до серйозних стосунків, які вже готові до сім'ї. Частіше за все, як це відбувається на побаченні? Ви питаєте, а що ти шукаєш? Він каже, я шукаю серйозних стосунків, мені вже набридло ходити по побаченням. Ну, це чули вже всі дівчата, правда? Як зрозуміти, що саме йому треба, що саме стоїть за цією відповіддю? Бо ця відповідь може бути дуже звичайним прикриттям того, що вас просто хочуть кнути. М? Чоловіки не тупі, вони вже знають, що вам треба. Вам треба налити вуха про сім'ю і про те, що дитина, і про те, що у нас буде класний шлюб. Все. І ви просто розпливаєтеся. Це ж стандартна пісня, розумієте? Тому що вам треба? Вам треба вмикати аналітичний розум. Вимикати почуття, вмикати аналітичний розум. Ви задаєте питання, а чому саме ти хочеш серйозних стосунків? І ви слухаєте його відповідь. Наприклад, він вам може відповісти. Тому що, знаєш, я приходжу додому, і мені так пусто, а мені хочеться, щоб хоча б хтось мені готував вечерю. Ти знаєш, важко так прокидатися, ходити на роботу і розуміти, що Ніхто тобі навіть сніданок не приготує. І з цього ви вже можете зробити висновок, що, можливо, він шукає жінку-функцію. Він не каже про те, що для того, щоб я був щасливий, тому що жінка – це щастя, це енергія, це відчуття якогось іншого життя. Жінка постійно щось хоче побачити. Да? Він каже про функцію. Але це не факт, що він має на увазі саме це. Ви просто маєте задавати додаткові питання і накопичувати інформацію, і аналізувати. Можливо, він справді хоче серйозних стосунків, там, щастя з жінкою, ось ці сніданки і вечері, це для нього так важливо. Тому ви задаєте питання далі, чіпляєтеся до цієї відповіді, розумієте? Не зупиняйтеся ніколи в запитаннях. Якщо вам цікаво, доводьте до кінця. Я знаю вашу помилку, що ви думаєте, блін, ну незручно якось питати, це ж перше побачення. Не буває незручно. А свій час вам зручно витрачати? І він же ж також свій час витрачає. Попіклуйтеся хоча б про чоловіка. Він же ж також витрачає свій час. Він також, можливо, хоче когось знайти, можливо, для сексу. А ви не хочете для таких стосунків, ви хочете для довготривалих стосунків когось знайти. Навіщо ви витрачаєте час одне одного? Навпаки, задавайте питання, які вас цікавлять одразу, щоб ви розуміли, з ким ви маєте справу. Якщо чоловік не готовий до стосунків, це також може призвести до цієї моделі, коли ви постійно питаєте, а що в нас буде далі? А які плани у тебе на наші стосунки? А як ти бачиш? І він оце відповідає: не знаю, ну подивимось, ну зараз же добре, ну поживемо, побачимо. Ну, навіщо зараз про це говорити? Нам же добре з тобою. Чи, наприклад, він йде в напад, тобі що, мало уваги? Я тобі що, не показую, що я тебе люблю? Тобі що, цього замало? Розумієте, коли чоловік сам не хоче цих стосунків, він ці стосунки і цінувати не дуже буде. Розумієте, дівчата? У вас були такі приклади, коли чоловік, наприклад, зустрічався дев'ять років з якоюсь жінкою, виходив зі стосунків і потім зустрічав якусь жінку місяць, і він робив їй пропозицію. Було у вас таке десь? Десь бачили? Так знайте, це саме той момент, або коли він зустрів якраз свій типаж після комфортної жінки. Є жінки комфортні, не його типаж, але зальотні стосунки. Але є жінки, яких чоловіки цінують, і це потрапляння в його типаж і потрапляння в той момент, коли він готовий до серйозних стосунків. Розумієте? Коли чоловік готовий освідчитися, робити пропозицію, він зустрів свою жінку, це відбувається дуже швидко. Чоловіки знаходять можливості. Перестаньте їх виправдовувати. Можливості є завжди. Подивіться, скільки відбувається весіль. Навіть війна зараз в країні. Весілля постійно. Скільки народжується діточок. Дівчата, перестаньте їх виправдовувати. Тому для того, щоб побудувати класні стосунки, також звертайте увагу на те, чи хоче цей чоловік серйозних стосунків, питайте у нього, а чому ти відчуваєш, що ти зараз готовий? Що на це сприяло? А чому не хочеш просто там зустрічатися для сексу? Питайте, задавайте йому питання і аналізуйте його відповіді. Це дасть вам більш широку картину Для розуміння того, хто він такий, хто він є, чого він хоче. Далі важливий пункт у тому, як вам побудувати щасливі стосунки і знайти саме ту людину. Ви маєте співпадати у важливих поглядах на життя. Наприклад, якщо для вас важливий саморозвиток, ви постійно десь навчаєтеся, щось дізнаєтеся, щось пробуєте, з якимись людьми цікавими спілкуєтеся, нових людей знаходите, а ваш чоловік, якого ви для себе обираєте, він більш пасивний, він звик сидіти вдома, він звик ні з ким не спілкуватися, він там працює на одній тій самій роботі, і йому нормально, ну, справді, йому це подобається, він не дуже хоче розвиватися, йому не дуже треба заробляти більше або покращувати своє життя. Ви розумієте, що такі стосунки, вони приречені. В якийсь момент ви ще зможете це ігнорувати на моменті конфетно-букетного періоду. Але потім, коли почнеться побут, коли у вас пройде ось ця ідеалізація романтична, коли ви закохані, да, ви це не зможете розвидіти. Ви будете бачити, що між вами велика прірва, що ви кудись постійно е, летите, вам не вистачає, да, а ваш чоловік, йому всього вистачає і все його влаштовує. Якщо ви хочете, щоб я розкрила саме цю тему, на що звертати увагу, в чому саме ви маєте бути схожими, а в чому можете бути різними, пишіть мені в коментарях, я можу записати ще додаткове відео на цю тему. Сподіваюся, що це відео комусь буде вчасно почути, і діліться своїми думками, що ви думаєте щодо тих пунктів, про які я проговорила. Чи є у вас якісь приклади з життя, як ви взагалі погоджуєтеся, не погоджуєтеся, діліться своїм досвідом, мені буде дуже цікаво це прочитати, ще хочу вас попросити. Я тільки починаю створювати відео чисто для YouTube, тому буду дуже рада, якщо ви підпишетеся, пролайкаєте це відео і напишете коментар десь з шести слів. Це буде для мене великою підтримкою. Дівчата, всім класних стосунків, щасливих. Коли ви щасливі, чоловіки щасливі, розумієте? Ви створюєте щасливу сім'ю, в щасливій сім'ї народжується дитина. Звичайно, ви будете сваритися, це нормально. Але в глобальному сенсі в сім'ї має бути повага і взаєморозуміння. І ось там, в такій сім'ї, є шанс у дитини вирости <laughs> нормальною людиною і стати вже далі успішною в житті. Бажаю вам всього найкращого. Ніколи не опускайте свої носики, йдіть гордо до своїх цілей, до своєї мети, у вас обов'язково все вийде. Все, па-па! <laughs>